Всім добрий раночок. Сьогодні рік, як я створила свій канал. Думаю, ну, щось вже треба викласти, тому що давно нічого не знімала. Якось, знаєте, такі морози кожну ніч, дванадцять, тринадцять. Вдень тепленько, але ці морози, земля замерзша, я не можу нічого не робити. <laughs> А мені це незвично, що я так довго нічого не саджу і не пересаджую. Щось навіть не хотілося нічого і знімати. Чекаю там ще посилочку, зайшла в райський куточок, я знову там дещо замовила. Ну, не буду нічого казати, вже коли рослинки прийдуть, подивимося, які вони, тоді вже будемо за це говорити. Холодно, так, але все ж я щось планую собі роботу далі. Тут ось в мене така плетеночка, зараз я спробую ось тут. Я хочу її прибрати і посунути туди лавочку. Вона в мене там спочатку так і була, але мені була сусідка дала е, деревовидних піонів, ну так багатенько в неї сіянці були. І я вже не мала куди ці всі рослинки <laughs> впіхувати, то так я лавочку посунула, але я дуже цього не хотіла робити. Тепер в мене ж є ж, ну, нова діляночка на городі, то вже є де ці рослинки розташовувати. Заберу я ту плетеночку і поставлю де лавочку. І лавочку також досконалю, вона там на пеньочках таких стоїть негарно. В мене там є поддони, хочу такі зробити ніжки з поддонів. Правда, буду все вже робити, коли потепліє, тому що все замерше і рослинки ті не викопаю. Земля навіть за день не розмерзається. Ось зверху така земля, земля прям, ну, пісочок, така пухкесенька. А так можна тільки сапати, правда. Я вже, до речі, висипала <clears throat> усю там на городі ту діляночку. Може, хто пам'ятає, коли я туди заходила, який там був бур'ян. Я сама ось нещодавно зайшла, подивилася відео своє. Та який там був жах, але нічого, за зиму щось вимерзло, щось пару раз так потрішки вигромадювало. І це вже я її повністю висипала, і в мене там вже чистенько залишилось тільки ось досаджувати ще там і замульчувати ту землю. А тут ось хочу ось цю плетенку заберу, і ось такі ці свої шифери, я, напевно, ще їх так і залишу, просто задекорую плетенкою. Я щось таке хочу придумати, щоб, знаєте, не витрачати коштів. Ну, ось воно у мене і тут так само. То, ну, спробую поки що плетенкою задекорувати. Це те, що мені <laughs> прям доступно і в мене є під руками.
Ну, а там вже коли все засадиться, коли все виросте, то вже тоді побачимо. Тоді вже можна буде думати за щось таке більш коштовне. <clears throat> Ну, скажімо так, за покупку якихось вже гарних декоративних штучок. Водойма. Так ось там трішки якусь калюшку налялося і замерзло і стоїть. Не набираю її. Та що я буду набирати? Ось нам передають якісь ще сніги з дощами. Ну, а потім дощі підуть, що я буду її вичерпувати. Так вже і натече сюди саме дощами. Також планую деякі пересадки знову. Ось тут пампасну траву в куточку ось. Ось вона там. Бачите, кіт так і спить, йому не холодно. Хочу я посадити там дерево. Ну і з нової посилочки, яка мені прийде, там вже потім скажу. А пампаску заберу туди на нову діляночку. Ну, ось бачите, зблизька ця лавка з цими пеньками, ну, щось страшне. Так, і тут цей квітничок. Цю плетенку я буду прибирати. Воно саме по собі ніби і нічого. І в той же час із цим квітником вже таким кам'яним, воно якось не, не зрозуміло, що. І рослинки розташовані в мене там, ну, якось так хаотично. Я отут колеса, коли прибирала, так туди порозсаджувала щось. І гібіскуси. Я не знаю, залишати мені їх тут чи ні. Мені ще ж прийдуть нові рослинки, в мене тут буде, буде в мене тут вже все по-другому. Я думаю, це вже буде остаточна пересадка, тому що так потрішки я все ж таки вже впорядковуюся. Всі такі ось пістряві оці бересклет, самшит, жовто-зелене, ось це все я заберу в інше місце. А тут у мене буде якісь такі червоно-зелені відтінки, тому що так якось дуже пістряво, дуже хаотично, ну якісь не подобається мені. Ну, ось так, бачите, сам квітник ніби і нічого, але якось воно щось не те. Так, і тут також цю будлейку я заберу, я хочу сюди посадити рододендрон вічно зелений. І тут теж заберу це каміння і якось щось так уже з'єднаю.
Тут не буду нічого чіпати, там у мене мішечком накритий рододендрон, там азалія. Азалію я, правда, заберу. Там буде також вічно-зелений рододендрон, а азалію ось заберу сюди. Тут в мене, у мене ж там ще є азалії. Всі азалії хочу ось тут розташувати. Тут в мене тінь від абрикосу, потім буде влітку. Ну, там побачимо, що в мене вийде. Нехай потепліє вже потім. Я не буду показувати ці процеси, я вже стільки <laughs> показувала своїх посадок-пересадок, вже просто потім покажу результат. Але так собі, думаю, зафіксую, та й вам потім довго буде пояснювати, чому у мене все стало по-іншому. Ну, а живучка моя, як мені були, написали, що це Black Scallop. Я її купувала як Metallica Yuga Crispa, але ж це ж не вона. Бачите, замерзла. Кожен день мінус дванадцять, тринадцять, одинадцять. Вже безкінечно. А верба, до речі, ось на сьогодні вже така сіра стоїть. Сонечко не світить, камера не фокусується. Ось, бачите, сіра вся. І посіяла я собі також насіння. Я не по насінню, але побачила на каналі в пані Дозі, що в неї такий гарний зійшов люпин. І я ось теж собі, бачите, ну така суміш тільки була. У нас там в магазині багато дуже насіння всього, що хочеш, є там. Але ось чомусь тільки ось суміш була. Саме люпина і ось так орлики воно називається. Ну, це аквілегія махрова. Також суміш, то так понасівала, що у мене було. Такі від яєць, бачите, ці. Тут якісь такі відеречко, тут від йогурту. <clears throat> Грунт взяла просто, у мене там був такий для квітів кімнатний ґрунт. То так я посіяла. А це я ось такий маю наборчик. Це в А Т Б колись побачила для кімнатних рослин, здається. Такий наборчик, гляньте, який він класний, який він цікавий. Таке воно миле. У мене кімнатних квітів таке практично і немає. Там, ну, може, за шість горщиків, тому що в мене ці коти, поки, поки вони в мене повиростали, то я вже залишилася без вазонів.
І також купила я ґрунт, <clears throat> купила чотири мішка по десять літрів. чотири і п'ять пе аш, тут чотири з половиною п'ять. Це взяла для рододендронів та азалій. Це, звісно, мало, але я там ще принесла собі з лісу зо три мішка, принесла таке там опад із такою із трухою. Буду мішати щось із своєю землею, із пісочком робити таку ґрунтосуміш. Ну, чотири мішечка це небагато, сорок, сорок літрів. Ще я буду, може, докупляти, напевне, що побачу. Побачу, а може, як розмерзнеться, то ще буде час в мене з чоловіком вийти в ліс і там ще накопати ґрунту такого гарного з мікоризою. Рослиночки мої ось тут у віранді так і стоять, чекають висадки. От такі от в мене на сьогодні справи. Поки що садочок мій виживає вночі з цими морозами, вдень трішки відгрівається і чекає весну. А я також чекаю тепла і продовження, продовження роботи. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто був зі мною, дякую всім вам за підтримку мого каналу. До зустрічі в наступному відео. Хочу показати, як, які я тут порядки навела на новій ділянці. І ось, бачите, поетапно я тут е, сапала ці бур'янці. Ось стоїть відро із сапою, присипане все снігом. Залишився мені ну, зовсім маленький шматочок досапати і не встигла, пішов сніг. Але так мило воно все виглядає, захотілося вставити ці фрагменти, на пам'ять собі залишити, почистити галерею телефону. І нехай це все буде вже в мене на каналі. Ну ось я вже тут, ось там також я, бачите, посипала все таку лінію зробила. Там буду ще засаджувати. І ось тут в мене вже все. Навіть тут трішки замульчувала таким, я ж кажу, що в мене там є стружка, відро, всякі такі щепки на перший час. Ось таке воно в мене тут виглядає. Плетенку трішки краще підплела, позабирала ті всі камінці, які там внизу ставила, воно дуже негарно було. Хризантему ще не злапала, щоб хоч було видно, що в мене там є. Моя гірочка.